Чи вимагатимуть у майбутньому вакцинації діток? Ну, в моїй свідомості вже давно такого не вимагають, хоч в мене менше дитині 17, вона не вакцинована взагалі. Там вроді в роддомі якусь одну зробили і все. Я зразу хочу сказати, є люди, яким потрібні вакцини. Це люди, які ще живуть в матриці, вони вірять і їм потрібні вакцини, інакше вони помруть. І це правда, тому що вони вірять в ці програми. Я дуже хочу вам сказати, що всі ми маємо різні рівні свідомості, і для когось вакцина потрібна, так як ще й релігія потрібна для когось, і це в цьому є істина для цієї людини душі. Ви розумієте, а комусь цього не потрібно. Тому тут дуже важливо, щоб ви просто правильно на це все дивились. Як перестати курити та пити каву? Піднімайтесь вібраційно і просіть допомоги у вашого ангела <laughs> кармічного тіла, він вам допоможе. Але є одна умова. Ваше бажання має бути більше, ніж ваша ця сутність. Тобто ваше бажання перестати має бути більше за бажання випити каву і закурити. Тобто, коли воно ще недостатньо, не більше цього, то нічого не станеться. Як починається мій день? В ліжку з Богом, зразу зливаю з Богом, з ранішнього налаштування, призначення близнюкових племен в переході, світити, об'єднувати всіх народи. Так, якщо ви робите медитації, щоб пробудитись, я ще раз говорю, якщо ви робите щось для чогось, це ще, ну, воно так не працює. <laughs> Між іншим, в моєму полі люди <laughs> просто автоматично, особливо хто <coughs> приходить на навчання ближче, в моєму полі люди починають, ну, автоматично не можуть вже їсти м'ясо, автоматично не можуть пити каву, лишають курити. Тобто це все само по собі проходить. Це дуже важливо розуміти, не треба себе заставляти, ні від чого відмовлятися, воно має приходити поступово. Я не знаю, хто буде очолювати нову Україну. Тільки що побачила ангела, полетів так великий. Все побачите самі, все побачимо. Пробудження і просвітлення – це один і той самий процес. Я не відношусь ні до яєць, ні до молока, ні до риби, тому що я їх не вживаю, як я можу до них відноситись. Але якщо ви в цьому ще живете, вам, значить, це ще потрібно. Коли людство знайде ліки від раку, коли знайде Бога і любов божественну в собі. Так, правда, що наші тваринки віддзеркалюють нас і допомагають прокидатися, це правда. Мач, вон Анна написала, проходжу курсові, кава відпала сама, все само. Про навчання пишіть, там є наші дані, Віктор, тут під низом є всюди наші там Telegram, Viber, все пишіть, він вам скине всі дані про навчання, про все. Якщо діти віддаляються, відпустіть це, не концентруйтесь на цьому, концентруйтесь на Бога, тому що дітям потрібна сепарація для того, щоб пізнати кармічний світ, щоб виконати свою кармічну місію. Ваша задача концентруватись на Бозі і переходити. <laughs> Сонечко наше, ми б хотіли, щоб ви були нашим президентом. Можливо таке? Ну, як вам сказати, я на тонкому плані це вже давно так. Я є не то, що президент, просто я є Україна, я є ви. Я так себе відчуваю. Для цього не треба, напевно, ну, це трошки інакше, мене не, ну, скажімо так, щоб це проявилось, тому що це на духовному плані воно вже так є давно. А щоб воно проявилось прям фізично, ну, ще мають люди готові бути для цього. Як людина, чи я доживу до глобальної трансформації, я ще раз саме говорю, трансформації глобальні вже тут на землі. І я не тільки доживу, я ще й проведу людей на тих, які готові в новий світ і безпечне місце. Якщо дитина не вживала, зараз вживає, дайте дитині спокій, хай вживає, що хоче. Коли мало енергії, пов'язано з тим, що ви не з'єднуєтесь з Богом, себе не прокачуєте і неправильно даруєте. Якщо на шляху виконання свого призначення багато перешкод, це значить, що призначення не твоє, чи це кармічна робота, яку потрібно продовжувати. По відчуттях ви створюєте, дивіться, самі собі блоки. Тобто є у вас в програмі певні кармічні, ви через що ще не готові пройти, просто відпускайте, щось друге робите, поки доростете. Потім проходите, коли Всесвіт уже вам допомагає, проходите далі. Аечка, правда, что там, где мы видим небо, вверху на самом деле вода? Нет, неправда. Ангелы летают. <laughs> Супер. <laughs> Мої ангелочки рідненькі. Чи потрібно народжувати дітей, тобто нових людей? Ну, в залежності кому. Ну, якщо це ваша... <laughs> Якщо ви це запланували, то ви народите. Ви не забувайте, що все ж завжди в божественній волі. Як пробудити своїх близьких, коли відчуваєш, що на рівень вище за них? Це якраз недобре, що ви так відчуваєте <clears throat> і думаєте. Може, так думає ваше его. Ви забуваєте, що вони є ви. Просто будьте з Богом, любіть і приймайте їх, і дайте можливість кожній душі дограти, пройти своє. Коли ви хочете когось пробудити, це говорить тільки ваше его. Якщо я хочу пробудитись, то мені не потрібно проходити практики. Практики допомагають. Ціль кожної практики має бути інакша. Тобто, якщо ви просто проходите практики ради практик, ради того, щоб позбутися, ну нічого не буде давати. Мабуть, якісь там тимчасові ваші ілюзії. Як молитися за сина воїна? Саме перше – це говорити про те, що я приймаю твою божественну волю. Саме перше, ви маєте прийняти саме найгірші варіанти. Що би з ним не сталося, просто це дуже має бути сильна довіра Богу. Тоді Бог буде захищати вашу дитину. Я вже про це говорила. Діти, аутисти і взагалі хворі діти – це така кармічна ситуація, яку потрібно пройти батькам. І вони беруть теж для цього ці діти, щоб трансформувати певну кількість карми роду. Немає такого, сонечки, знаєте, щоб там можна молитися чи не можна. Хто може заборонити розмовляти з Богом, взагалі, якщо це від серця? Чи є якісь правила? Нема. Виходьте з тих привичок, таких звичок, знаєте, що тільки так можна було розмовляти з Богом, так як наш тато. Як ви можете, що ви питаєтесь, як з татом розмовляти? Те, що йде, так і говорите. Все зміниться, і гімн, все зміниться. Якщо не дає Бог дітей, значить це теж потрібно прийняти і жити, проявляти те, що є. Взагалі треба, знаєте, цінувати дуже сильно кожен момент свого життя. Не шукати ніяких там собі, знаєте, пригод, якихось надзвичайних здібностей, ще щось. Просто бути, проявляй себе як з Богом, проявляй те, що йде від серця, радій. Це дуже важливо. І все. Я не знаю, чи ви хочете говорити «Отче наш», у мене нема цього. А можливо, вам ще це треба. Як я можу для вас сказати, говорити вам чи ні? Так, про алкоголь теж почитайте. Не почитайте, послухайте, теж там є море всяких відповідей. Я взагалі, знаєте, думаю, мої сонечки, що ви більше подивіться моїх відео, дуже багато є на цьому YouTube-каналі. І там ви знайдете просто дуже-дуже багато, бо ж у нас майже 4 тисячі, які ми молодці, активні учасники, <laughs> які молодці.